Глибинна мудрість Христових відповідей. Притча про милосердного самарянина. Протягом усього свого земного життя Ісус Христос незмінно стикався з випробуваннями та спокусами. Люди, особливо тогочасні релігійні лідери, книжники, фарисеї та законники, постійно намагалися його спіймати на слові. Вони ставили йому лукаві, підступні запитання, які були, по суті, пастками, що мали на меті дискредитувати його або змусити його висловитися проти закону Мойсея чи римської влади. Але унікальність Христової мудрості полягала в тому, що він ніколи не відповідав на ці провокації прямолінійно. Він не давав чіткої відповіді «так» чи «ні», якої від нього так очікували. Натомість його відповіді були такими, що змушували самих питаючих глибоко замислитися, переосмислити власні позиції та, зрештою, дивуватися глибині його слів. Він ніби завантажував їхню свідомість інформацією, яка вимагала внутрішньої роботи. Приклади непрямих відповідей. Згадаймо лише кілька відомих епізодів. Жінка, спіймана на перелюбі. До нього приводять жінку і кажуть: «Учителю, за законом Мойсея, таких, як вона, треба побити камінням. А ти що скажеш?» Вони чекали чіткого вердикту «бийте» або «не бийте». Обидві відповіді були б програшними. Але Ісус не сказав ні того, ні іншого. Він нахилився і писав на землі, а потім виголосив знамениту фразу «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». Це не була пряма відповідь на їхнє запитання, але вона вразила їх у саме серце, змусивши усвідомити власний гріх. Податок кесарю. Іншим разом його запитали, чи потрібно давати податок кесарю. Знову пастка: скажеш «так», зрадиш свій народ, який був під римським гнітом, скажеш «ні», станеш бунтівником проти Риму. І знову вони чекали чіткого «треба» або «не треба». Але Ісус не дав їм такої відповіді. Він попросив показати монету і запитав, чи є тут зображення і напис. Коли йому відповіли «кесареве», він сказав: «Тож віддайте кесареве кесарю, а Боже – Богу». Відповідь не була чіткою, але вона змусила їх замислитися над пріоритетами і розмежуванням влади земної та небесної, і вони здивувалися його мудрості. Головне випробування – хто мій ближній? І ось одного разу, як ми читаємо в Євангелії від Луки, в 10 розділі, починаючи з 25-го вірша, відбулося ще одне таке випробування, ще одна спокуса, спрямована на Ісуса Христа. І ось один законник, знавець Мойсеєвого закону, встав і, спокушаючи його, сказав: «Учителю, що робити мені, щоб успадкувати життя вічне?»
Слово «спокушаючи» тут означає «випробовуючи». Йому було цікаво, що ж Ісус вигадає цього разу, що Він скаже. Як і завжди, Христос не дає прямої інструкції «роби те, те і те». Він знову, за своїм звичаєм, повертає запитання тому, хто його поставив, завантажуючи його свідомість, що написано в законі. Як читаєш? Законник, будучи експертом у писанні, відповів абсолютно правильно. Він процитував дві головні заповіді: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумінням твоїм, і ближнього твого, як самого себе». По суті, законник сам відповів на своє ж запитання. Якщо ти знаєш, що треба робити, то навіщо ж ти мене питаєш? Ісус підтверджує його правоту: правильно ти відповів. Роби так, і будеш жити. Але на цьому розмова не закінчилася. Законник відчув, що опинився у незручному становищі, і спробував знайти вихід. Але той, бажаючи виправдати себе, сказав Ісусові: «Хто мій ближній?» Ось у цьому бажанні виправдати себе і криється вся суть. Він ніби каже: «Зачекай, Ісусе, я не зовсім розумію. Я готовий виконувати заповідь, але ж вона не чітка. Поясни мені, хто конкретно входить у категорію «ближній». Я ж не можу любити всіх. Поясни мені межі моєї відповідальності». Для тогочасного іудея це було ключове питання. Вони зневажали самарян, вважали їх собаками, язичниками, гіршими за ворогів і обходили їх десятою дорогою. Вони хотіли почути від Христа чітке підтвердження, що ближній – це виключно інший іудей, той, хто вірить так само. Вони чекали на чітке визначення. І знову Ісус не дає чіткої відповіді. Він не каже «твій ближній – це». Натомість він розповідає знамениту історію, яку ми називаємо притчею про милосердного самарянина. Він розповідає її для того, щоб законник сам знайшов у ній правильну відповідь. Аналіз притчі. Давайте детально розглянемо, що ми прочитали. 1. Місце дії та потерпілий. Один чоловік ішов з Єрусалима до Єрихона. Ця дорога була сумнозвісною. Єрусалим знаходиться на узвишші, а Єрихон – у глибокій западині, приблизно на 396 метрів нижче рівня моря. Дорога туди була крутою, звивистою, петляста, проходила через пустельну, скелясту місцевість, яка ідеально підходила для засідок. Історичні факти свідчать, що там довгий час промишляли розбійники. Люди знали про це і намагалися ходити групами. Але цей чоловік, чи то через необережність, чи то через надмірну самовпевненість, пішов один. І він потрапив до розбійників, які зняли з нього одяг, поранили його і пішли, залишивши його ледь живим. Вони забрали все, включно з одягом. На той час одяг був дуже дорогим. Згадаймо, коли розпинали Ісуса, його хітон, верхній одяг, був тканим, без швів. Воїни не захотіли його рвати, бо він був цінним, і кидали жереб.
Так само і тут розбійники забрали одяг, жорстоко побили людину і кинули її помирати, можливо, вона була навіть без свідомості. 2. Священик, служитель храму, випадково тією дорогою йшов один священик і, побачивши його, пройшов повз. Розбійники, можливо, не чіпали священиків, десь боячись Бога, а десь поважаючи їхній сан. Але ось священик бачить ледь живу людину. І проходить повз. Чому? Ми можемо лише припустити його думки: я йду на служіння. Я поспішаю до храму. Там мають відбутися всі храмові процедури, які я повинен виконати. А тут цей. Якщо я зараз почну з ним зв'язуватися, мені доведеться його кудись вести, нести, лікувати. Я запізнюся на служіння. Як же можна пропустити служіння Богу? Це неможливо. Я служу багатьом людям, служу Богу, а цей лише один. Хай тут полежить, може, хтось інший йому допоможе. Так він подумав і пішов. Для цього священика храмове служіння, формальні процедури, ритуали виявилися набагато важливішими, ніж допомога нужденному, ніж реальне людське життя. Христос якраз і висвітлює цей момент, бо він знав законників і фарисеїв, знав, що для них формалізм часто був важливішим за людину. 3. Левіт, служитель храму, так само і Левіт, бувши на тому місці, підійшов, подивився і пройшов повз. Левити – це також служителі, які прислужували у храмі, прибирали, носили, співали в хорі. Він теж прямує на служіння, поспішає, бо там на нього чекають. І він так само не захотів заморочуватися з цією проблемою. Вони обидва, і священик, і левіт, були іудеями. І побитий чоловік, швидше за все, був таким же іудеєм, їхнім ближнім, за всіма формальними ознаками. Але вони не захотіли допомогти, бо в них були справи, на їхню думку, важливіші. Їм потрібно було витрачати час, можливо, власні фінанси. Їм було вигідніше і зручніше пройти повз. Вони, мабуть, виправдовували свою поведінку перед Богом тим, що йдуть служити йому в храмі. Але Христос неодноразово викривав таке лицемірство. Він говорив їм: ви кажете, те, чим би ти, батьку чи маму, від мене скористався, це дар Богу. Цим ви порушуєте заповідь про шанування батьків. Христос вчив, що служіння людям, немічним, хворим, стареньким, нужденним – це і є справжнє служіння Богу. А будь-які відмовки – це погано. 4. Самарянин – ворог, а один самарянин, що проїжджав, натрапив на нього і, побачивши, змилувався. Ось він, самарянин. Представник народу, який іудеї зневажали, з яким не спілкувалися і якого вважали нечистим. І саме цей ворог, цей язичник, побачивши страждання, змилувався. І він не просто поспівчував. Він почав діяти, він підійшов до пораненого. Перев'язав йому рани, обмивши їх олією та вином, це була тогочасна перша медична допомога, дезінфекція та пом'якшення.
Він посадив його на свого осла, це означає, що сам він далі йшов пішки. Він привіз його до гостиниці, тогочасного готелю, і там потурбувався про нього. Але і це ще не все. А наступного дня, від'їжджаючи, вийняв 2 динарії, дав господарю гостиниці і сказав: «Подбай про нього. А якщо щось більше витратиш, я, коли повертатимусь, віддам тобі». Тут ми бачимо неймовірний рівень довіри. Господар готелю довіряв самарянину, що той дійсно повернеться і віддасть борг, адже господар міг би легко сказати, що витратив набагато більше. І самарянин довіряв господарю, що той не обдурить його і справді подбає про хворого. Це була справжня людська довіра, якої так критично бракує в сучасному світі, де, як часто здається, панують суцільний обман, лукавство і брехня, особливо якщо подивитися новини, де неможливо розібратися, де правда. Можливо, цей самарянин і не знав справжнього Бога так, як його знав законник, але Христос поставив його за приклад. Невеликий відступ про спокуси, згаданий у вашому тексті, Христос сказав: неможливо, щоб не прийшли спокуси. Бог не є джерелом спокус, але Він допускає їх, щоб випробувати християн, відшліфувати нас, зробити сильнішими. Як написано, вас спіткало випробування не інше, як людське, але вірний Бог, який не попустить вам бути спокушуваними понад силу, але при випробуванні дасть і полегшення, так, щоб ви могли перенести. Бог контролює міру випробування, знаючи наші сили. Спокуса – це те, що посилає лукавий, щоб ми вчинили гріх. І тут є чітка родословна смерті, спокуса народжує гріх, а вчинений гріх народжує смерть. Спокуса – це ніби бабуся смерті. І поки ми живемо в цьому світі, спокуси будуть аж до тисячолітнього царства, де спокусника буде зв'язано. Розв'язка – відповідь, яка змінює питання. Після цієї притчі Ісус знову повертається до законника і ставить йому запитання. Але зверніть увагу, як він його формулює: хто з цих трьох, на твою думку, був ближнім тому, хто потрапив до розбійників? Тут відповідь була вже очевидною. Законник, хоч йому, мабуть, і важко було вимовити ненависне слово «самарянин», змушений був визнати: той, хто змилувався, виявив милість над ним. І тоді Ісус дає йому прямий наказ: «Іди, і ти чини так само». Хто ж мій ближній? То чи відповів Христос на початкове запитання законника: «Хто мій ближній?» Ні, він не дав йому чіткого визначення. Законник питав: «Хто мій ближній?» Це була пасивна позиція, спроба визначити, хто гідний його любові, а хто – ні. Він хотів отримати список. Христос повністю перевернув це питання. Він не сказав, кого ти зобов'язаний любити. Він показав, як ти сам маєш стати ближнім для будь-кого, хто опинився в біді.
Він перевів фокус з пасивного очікування на активну дію. То де ж тут схована відповідь? Хто ж він, наш ближній? Виходячи з цієї притчі, відповідь, яку Христос завантажив у свідомість законника, була такою: твій ближній – це той, на кого тобі не хочеться витрачати свій час. Як священик і левіт, що поспішали на важливе служіння. Твій ближній – це той, повз кого тобі дуже хочеться пройти. Той, з ким не хочеться зв'язуватися, чиї проблеми здаються тобі обтяжливими. Твій ближній – це той, на кого тобі не хочеться витрачати свої фінанси, свою матеріальну підтримку, свої ресурси. Ближній – це не той, хто належить до твоєї нації чи релігії. Ближній – це будь-яка людина, яка потребує твоєї допомоги, особливо та, допомагати якій тобі незручно, невигідно або навіть неприємно. Наказ Христа «Іди і ти чини так само» означає «Іди і будь ближнім для всіх, хто потребує твоєї допомоги». Не проходь повз. Допомагай саме тим, повз кого тобі найбільше хочеться пройти. Це і є справжня любов до ближнього. А наскільки сильно його любити? Як самого себе.